Охоче працювала з ворогом. Служба безпеки оголосила про заочну підозру голові правління виноробного підприємства з Херсонщини. У період окупації вона вела підприємницьку діяльність із загарбниками. 55-річна мешканка Берислава переоформила бізнес за законодавством РФ, тож поповнила бюджет країни-агресора у вигляді сплати до нього так званих податків.
СБУ встановила, що крім того, фігурантка розквартирувала у приміщеннях та на території виноробні підрозділи окупаційного угруповання Російської Федерації. Зокрема, там розташовувалися бойовики 126-ї окремої бригади берегової оборони РФ. Відомо, що в готелі та виробничих приміщеннях розташовувався головний штаб окупантів, підрозділи зв'язку, тилового та медичного забезпечення.
Фігурантка неодноразово виходила на окупаційну адміністрацію Херсонщини та гауляйтера Сальдо, щоб завод отримував привілеї з боку РФ. Зокрема, міг стати учасником програми російської держпідтримки, а також виділити додаткові 1600 гектарів земель заводу «Таврія» з окупованої Нової Каховки.
Після паспортизації місцевого населення жінка одною з перших охоче отримала російський паспорт, а під час деокупації правобережжя Херсонщини втекла до Криму. Слідчі СБУ повідомили їй про підозру за частиною першої статті 111.2 Кримінального кодексу «Пособництво державі-агресору», зокрема, добровільний збір, підготовка та передача матеріальних ресурсів чи інших активів представникам держави-агресора, її збройним формуванням та окупаційній адміністрації держави-агресора. За цей злочин на жінку очікує тюрма на строк від 10 до 12 років.
Наразі фігурантка перебуває на непідконтрольній Україні території. Тривають комплексні заходи для притягнення зловмисниці до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.